Сьогодні у музеї розпочала свою виставку, розпочала роботу виставка, присвячена новорічним прикрасам. Але, готуючи її, ми звернули увагу на те, що дуже багато людей переконані в тому, що Новий рік був завжди. Чи це так, ми пробували розібратися в нашому дослідженні. Справа в тому, що людський вік досить короткий, і те, що ми народжуємося з дідом, скажімо, з новорічним святом, яке щороку святкують, не означає, що його святкували завжди. Новий рік почали святкувати з нового 1936 року, і якраз це була експериментальна ялинка у Харкові. А от масовий Новий рік вже відбувався наступного року, і у нас є світлина, свідчення цього нового року. Зверніть увагу, новорічна ялинка, дитячий садок імені Леніна. Ну, тобто золоті рибки і бабочки ніяк не з'являються. Ідеологічна частина також була присутня і у виготовленні іграшок, тому що тут у нас були і парашутісти, і космонавти, і паровози, і бронепоїзди. До 149-річчя, до 150-річчя від дня народження Пушкіна виходять набори і серії іграшок по його творам. Це Руслан і Людмила. До речі, цікава історія. Це був набір «Казка про рибака і золоту рибку». І от у лютому 22-го року із Світловодська на Віоліті хтось продавав рибку із цього набору. Але тоді склались так обставини, що я не прослідкувала взагалі, хто це, але от такі раритети є в Світловодську. Ну і от зверніть увагу, на той момент ніхто не говорив про ювілей від дня народження Лесі Українки. Із того, що там наше національне, я бачила, наприклад, одну тільки бандуру. Зато балалаєк і матрьошек, <laughs> от, і на листівках, і на ялинках було вдосталь. От, з приходом до влади Хрущова у нас сільське господарство, кукуруза, огірки, баклажани в повній мірі. Взагалі у нас тут в експозиції представлені іграшки різних заводів, але те, що вдалося ідентифікувати, це Київський завод, більше такі фігурки, хлопчики, дівчатка, сніговики, ой, не сніговики, а Діди Морози і Снігурочки. А от Теребовлянський завод, вони виготовляли підставні фігурки Дідів Морозів, Снігурочок, вони в нас там представлені, ялинки. Між іншим, у ялинки рідна коробка. Я на це наголошую <laughs> прямо, тому що, щоб рідна коробка збереглася, ну це таке буває дуже рідко. Це велика кількість іграшок, скоріш за все, які ви пам'ятаєте з свого дитинства. Це набори «Лісова казка» із звірятками, кулі різноманітні, циркові герої.
Також у нас в експозиції представлені листівки. Ми умисно виставили і листівки з Новим роком, і з Новим годом. Тому що якраз російськомовних листівок тиражі були значно більші – 2,5 мільйони і більше. Окремо у нас представлена якраз частинка, присвячена пропаганді, тому що там у нас і зірочки, і з днем народження товариші. Взагалі тут ліпили все, що зліпити і не можна, хлопчик-колядник із червоною зіркою. Ну, десь ви таке бачили? <laughs> Да, а воно таке було. От. І, скоріш за все, коли ми сьогодні бачимо дискусії стосовно Нового року і Різдва, завжди хтось знайдеться, хто кричить: «Оставте Дідушку Мороза в покої». То, я думаю, тут треба просто більше уваги приділити Різдву. І все-таки звернутися до того, що воно має святкуватися 25 грудня, перед Новим роком, перед Олів'є. А там вже, може, вже від того Олів'є ми відійдемо нарешті. Запрошуємо до нашого краєзнавчого музею на виставку ялинкових прикрас. Ви не тільки подивитеся на ялинкові прикраси і, можливо, згадаєте своє дитинство, а ще й дізнаєтеся, коли ми почали святкувати Новий рік, які фабрики виготовляли ялинкові прикраси та підставні фігури. Виставку відкрили 5 грудня і триватиме вона до 4 січня. Працюємо щодня, крім неділі та понеділка. Можна попередньо записатися, а можна приходити в будь-який день, і ми з радістю вам розкажемо, навіть якщо не буде світла. Ми підготувалися. Також ми запрошуємо на вечорниці, які триватимуть 3 суботи поспіль. На вечорницях ми розкажемо трошки про українські традиції, розкажемо про вишивку, якою займалися на вечорницях, а також будемо робити те, що всім дуже сильно подобається – ворожити. Всі наші ворожіння справджуються, тому обов'язково записуйтеся попередньо, оскільки музей, на жаль, не завжди може прийняти всю кількість бажаючих, і будемо раді зустрічі.